Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Вранці на Волині та Рівненщині працювала П П О, збили шість російських дронів. Про це інформує повітряне командування «Захід». І нагадаю, напередодні ворожий безпілотник дві години літав на Львівщині, зокрема і в центрі Львова. Сили оборони атакували склад Б П Л А, пункт управління дронами та низку інших об'єктів ворога. Про це заявили в нашому генштабі. За словами захисників, на тимчасово окупованій території Донеччини знищено зосередження живої сили і пункт управління Б П Л А противника в районі Великої Новосілки, а також зосередження живої сили та противника в районах Шахового та Григоріївки. Також підрозділи Сил оборони України били по нафтобазі Хохольська у Воронезькій області Росії. Ворог посилює атаку на залізницю, тому Укрзалізниця забезпечує додаткові заходи безпеки. Частину сполучень, зокрема на Харківщині, тимчасово обмежують пасажирів, довозять стикувальні автобуси, деякі далекі рейси замінюють пересадками на електрички на окремих ділянках, особливо у прифронтових регіонах. Діятиме особливий режим руху з можливими позаплановими зупинками та закріпленнями поїздами.
Політика.
І про переговори продовжимо говорити далі. Про що вдалося домовитися на тристоронній зустрічі в Абу-Дабі, чи варто очікувати на якісь прориви у переговорному треку на наступній зустрічі, яка вже відбудеться першого лютого. У коментарі для еф ем Галичина розповів народний депутат Микола Княжицький.
Все, що відбувається зараз, це узгодження певних технічних параметрів, в основному перед і між представниками військових і військових розвідок. Саме їхні представники зустрічалися в Абу-Дабі. Якщо ж говорити про мир, то мир настане лише тоді, коли Путін відмовиться від своєї ідеї захопити всю Україну, а саме це, а не захоплення лише Донбасу, є його ціллю. А свідченням цього буде те, що він погодиться на повноцінні гарантії безпеки, які убезпечать Україну від подальших нападів Росії. Поки такого погодження немає, наше майбутнє, наше життя залежить лише від Збройних сил України. І ми повинні робити все, щоб їх посилити. На жаль, війна поки триватиме.
Тим часом у Кремлі позитивно оцінюють початок прямих переговорів між Україною, США та Росією в Абу-Дабі. Про це заявив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Він назвав зустріч прогресом, але відразу додав, що все, мовляв, залежатиме від конструктивізму переговорників. Вочевидь, Пєсков мав на увазі Сполучені Штати Америки та Україну. Натомість Росія нібито завжди відкрита до діалогу та припинення вогню. Нагадаю, переговори в Абу-Дабі між Україною, США та Росією американці та українці визнали конструктивними.
Економіка.
Німеччина передасть Україні тридцять три мобільні теплоелектростанції. Дві з них побудують уже сьогодні, розповів посол. Передадуть уже сьогодні, розповів посол Німеччини Томс. За його словами, одна така мобільна електростанція може забезпечити теплом і світлом десятки тисяч людей. Виклик полягає в їх підключенні, ну, так само, як і з генераторами. Він додав, що Німеччина також вже передала Україні дев'ять систем П П О «Айріс-Ті» та невдовзі очікує постачання нових комплексів.
Ціни на продукти в Україні зростають, і це дедалі частіше відчувають на собі як покупці, так і продавці. Чи справді подорожчання помітне, подорожчання помітне, з'ясовували наші кореспондентки з Рівного, Тернополя та Луцька. Розпочнемо із Каріни Почигайло.
М'ясо, овочі та комунальні послуги. Зростання цін на це дуже відчутне. Чи помітили це тернополяни та як зміни впливають на їхні витрати? Слухайте далі на радіо еф ем Галичина.
Я не дуже помітив якесь різке зростання цін. Можливо, тому що, як мені здавалося, ціни завжди були високі.
Так, це відчувається, можливо, так конкретно не задумаємось, але вже коли розраховуємося на касі, то помітно, що суми щоразу збільшуються.
Зросли на продукти, на молочні продукти, на масло, зокрема. Також м'ясні продукти, курятина, доволі дорожча ціна, ніж була, наприклад, місяць тому.
Зростання цін як таке на конкретні продукти я ніби особливо не помітив, але коли заходиш в магазин, то просто дивуєшся, куди йдуть ті гроші.
Якісь товари, такі навіть побутові, які потрібно для, для прибирання в будинку, теж підвищилися в ціні.
Щодо одягу чи косметики, я би сказала, що ціни наче такі самі, як були.
А що думають продавці про зростання цін, розповість моя колега Ольга Харчук.
Ціни на базові продукти харчування, хліб, м'ясо, рибу, овочі та фрукти залишаються однією з головних тем для покупців. Чи змінилась вартість цих товарів і наскільки вони подорожчали, ми запитали у продавців на ринку Рівненщини.
М'ясо кролика, ціна за кілограм двісті п'ятдесят гривень. Свинина порівняно недорога. Сало в районі сто вісімдесят — двісті гривень. Стегно двісті — двісті п'ятдесят гривень. Філейка орієнтовно двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гривень. Такі ціни на свинину. Тушка бройлера, орієнтовна ціна двісті гривень за кілограм.
Овочі продаємо лише домашні. Ціни, в принципі, не змінилися. З грудня місяця не зростали. Картопелька ось у нас біла роса по двадцять гривень за кілограмів. Оце цибулька по двадцять п'ять гривень за кілограм. Морква так само іде меншенька трошки, двадцять п'ять гривень за кілограм.
А про зростання цін з економістом говорила моя колега Вікторія Жуковська.
Бізнес говорить про збільшення витрат, але хто насправді платить за це зростання і чи є межа подорожчанню продуктів, у коментарі еф ем Галичина пояснив економіст Олег Пендзин.
Бізнес нічого не буде робити безкоштовно. І він буде піднімати ціни для нас з вами. Страждати найбільше буде українець, український споживач. Коли ми з вами говоримо за ріст цін, скажіть мені, будь ласка, за останні роки був як хоч один місяць, коли ціни не росли? Ні, вони ростуть весь час. Підстав для росту цін кожен раз є різний. Тому, коли ми з вами оцінюємо, що нас чекає, в першу чергу це буде стосуватися зберігання. Зберігання овочів, зберігання молочної продукції, тих товарів, які потребують морозильників. На це буде певний елемент зростання цін. Хліб, якщо і буде зростати, то максимум відсоток півтора на місяць. Трошки будуть зростати овочі, але по ціні вони все рівно дешевші, ніж були рік тому. Головне питання – це наш з вами платоспроможний попит. Щось буде рости, щось буде рости менше, але ми все рівно не витратимо на харчі більше, ніж в нас є на сьогоднішній момент гаманець.
Економіст закликає не піддаватися паніці й ажіотажному попиту, адже саме він може додатково підштовхувати ціни вгору.
Спорт.
Український нападник Олімпіакоса Роман Яремчук найближчим часом може перейти в інший клуб, тож від якої команди гравець отримав пропозицію та які умови переходу, слухайте у новинах спорту вже менш ніж за півгодини. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від нуля до одного градуса тепла. Зараз за вікном маємо плюс два. І це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.